Такий класнючий ліхтарик, самий дешевий по Відексу, чотириста сімдесят п'ять гривень. Ось така манюнька з датчиком руху, червоне світло, біле світло. Іду в криницю дивитися, чи є вода. О! Заходимо в криницю. Куцу! Що мені в криницю пригне. Що там? Нічого не видно. Надо тако світити. Тікай звідси, Ромашка, ти що? Все, є вода. Надо закачувати воду. Тому що одна труба, насос виходить вище, а насосна станція, тобто насос нижче, а насосна станція вище, і нема води в криниці. Тобто викачується водичка насосом, і потім насосна станція закачує воздух. От зараз е, тут така спеціальна приспособа, вже і зараз не знімає її. Шлангочка, закачуємо через насос туди воду, в насосну станцію, насосну станцію включаємо, і вона потім уже собі нормально буде качати воду. А фонарик такий, кому треба, чотириста сімдесят п'ять гривень. Різне світло, біле, червоне, червоне мигаюче, датчик руху ось тут тако, чик, оп, провів, оп, потух, оп, загорівся. Кому треба, пишіть, дзвоніть.